Він цей самий накормив мене, напоїв, а потім сам якось домовився, з'їздив та домовився за притулок.
Валерія розповідає про чоловіка, який їй допоміг. 9 січня уночі вона заснула біля вертепу на Щасливому. Жінку побачив місцевий житель.
Я, в принципі, вже, мабуть, звикла до різних таких умов воєнних та похідних, тому і на озері, в принципі, спала, і на Щасливому також ночувала.
Вам не було страшно, що вночі от замерзнете, бо почалися такі люті морози, мінусова температура?
Ну, думала, якось да вийде.
Валерії 38 років. Жінка родом з міста Суми, але уже декілька років проживає у Рівному. Ділиться, виросла сиротою, з родичами не спілкується, житла немає, а раніше служила в українській добровольчій армії.
З міста Суми я вирушила в свій час в далекому 17-му році на війну на Донбас, брала участь в АТО ООС і потім після 3 років в 20-му році вже з друзями вирішила, як кажуть, змінити місце свого проживання і переїхати на Західну Україну, конкретно місто Рівне.
Нині Валерія живе у притулку, що діє на базі обласного центру з надання соціальних послуг. З початку січня сюди звернулися 139 людей, які замерзали на вулиці. Деякі хотіли зігрітися в кімнаті обігріву, інші – отримати тимчасовий прихисток.
В цей період людей більше. Зараз станом на сьогодні в нас у притулку місця зайняті всі безкоштовні, тобто в нас 20 чоловічих ліжок, всі повні, і жінки теж повністю заповнені, тобто 31 людина навіть живе, і в платній кімнаті теж практично всі. Є ще в нас рятує оцей обігрів, який слугує саме тим, ну, саме тією буферною зоною, куди привозять вночі, ввечері, там навіть на вихідні, в будь-який період і в будь-яких станах.
Зі слів Наталії Микити, у закладі частина кімнат платні, вони коштують 25 гривень за добу. Перебування у кімнаті обігріву безкоштовне, жодних документів там пред'являти не потрібно.
Закликаємо взагалі всіх рівнян не проходити повз, бо іноді людина ще буквально півгодини тому сидить і вроді просить гроші милостиню на вулиці, а вже через півгодини вона реально замерзає. Тому краще таких людей спрямовувати і не просто відкупитися гривнею, а на прикладі навіть наших хлопців, які з Щасливого привезли он Валерію минулого тижня, просто потратити трошки більше свого часу, аби, власне, можливо, навіть і врятувати чиєсь життя.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.